Слава Богу, брати та сестри, я хотів би поділитися словом з вами, Словом Божим, але перед цим хотів би зачитати послання апостола Павла до Римлян, 8 розділ, 24-25 текст. «Надією, бо ми спаслися. Надія ж, коли бачить, не є надія, бо хто що бачить, чому б того й надіявся? А сподіваємось, чого не бачимо, то очікуємо того з терпеливістю». В цьому місці Писання апостол Павло, він згадує про надію, і я так і хотів би разом з вами пороздумувати над такою темою «Надія», або також «Дві надії у світлі Слова Божого». Пороздумувати над вами, над цією темою. І з цього місця Писання надія – це є очікування на те, чого ще не сталося, або таке сподівання на те, що ще не відбулося. І надії є різні. Надіятись можна на земне багатство, на іншу людину, на особисті свої сили, на самого себе. Але я хотів би пороздумувати над вами над однією надією, яка записана в наступному місці Писання. Це буде перше послання апостола Івана, 3 розділ, 3 вірш. «І кожен, хто має на нього надію оцю, очищає себе так же само, як чистий і він». Апостол Іван в цьому місці Писання говорить про надію, тут написано на нього з великої букви, про надію на Господа Ісуса Христа. І з цього місця Писання, з цих слів апостола Івана, кожен, хто має надію на Господа Ісуса Христа, щиро увірувавши в Нього, покаявшись, той стає чистий, як є чистий і Він, Ісус Христос. І я хотів би пороздумувати з вами разом про дві надії на Ісуса Христа, як можна надіятися на Ісуса Христа. І так розділити і подивитися в світлі Божого Слова, як це фальшива земна надія на Ісуса і біблійна справжня надія на Ісуса Христа.
Фальшива або людська надія на Ісуса Христа – це надія лише на те, що Ісус буде виконувати всі земні наші прохання та потреби. Це надія на те, що Ісус буде забезпечувати нас всім необхідним для нашого земного життя. І що б ми не попросили для нашого людського, плотського такого забезпечення, збагачення, Він буде виконувати, буде лише благословляти, буде лише давати щастя, лише мир, лише злагоду. І тільки це, тільки добро, тільки благословіння. Така надія, вона є земною, фальшивою. І про таку надію написано в першому посланні апостола Павла до Коринтян, в 15 розділі і 19 вірші. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Тобто, якщо тільки ми надіємося, що Христос буде виконувати всі наші земні прохання і тільки всі наші забаганки і бажання, які нас є в нашому житті, то апостол Павло говорить, що такі люди, які мають таку надію, є найнещасніші люди від усіх людей. Найнещасніші. І подібну таку земну надію, таку фальшиву надію, неправильну таку надію ми можемо також знайти в деяких людей з євангельського епізоду життя Ісуса Христа. Коли ми відкриємо Біблію, Євангелію і знайдемо 6 розділ Євангелія від Івана, ми знайдемо такий євангельський епізод життя Ісуса Христа, де було Господом здійснене велике Боже чудо нагодування 5000 людей. І там, коли Бог зробив це велике чудо, за Ісусом Христом йшло дуже багато народу, багато людей, і вони опинились в такій місцевості, далека та місцевість була від населених пунктів, та пустинне місце. І Ісус, побачивши тих всіх людей, що пізня година, Він сказав учням розсадити їх, їх розсадили, і там на тому місці в них зовсім не було їжі, але Божим чудом так Господь зробив, що той весь народ, весь той натовп людей, скільки їх було в тій кількості, всі вони були нагодовані. Всі вони їли хліб і рибу. І це було Боже чудо. Але після цього чуда написано, що люди почали прославляти Ісуса Христа, називати Його навіть пророком. Я хочу навіть зачитати ці вірші. Це записано в Євангелії від Івана, 6 розділі, 14 і 15 вірші. 14 вірш. Люди, бачивши, яку ознаку зробив Ісус, сказали, що це справді пророк, який прийшов у світ. Як же довідався Ісус, що хочуть прийти та схопити Його, щоб зробити Його царем, той пішов знову на гору сам один. Ці люди, вони називали Ісуса Христа пророком, і вони ніби так раділи з того чуда, яке зробив Ісус Христос. Але Ісус побачив намір їхніх сердець. Вони хотіли і бажали зробити Його царем, і Ісус удаляється з цих місць. Далі в продовженні цієї історії, коли ці люди бачать, що Ісуса немає серед них, вони знову починають шукати Христа. Вони долають дуже велику відстань, далекий шлях, і коли вони знаходять Ісуса, вони звертаються до Нього з запитанням, коли ти прибув сюди, і навіть називають Його учителем. Ми зараз це прочитаємо. І яку відповідь дав Ісус? Я хочу наперед сказати, що Він дав відповідь, в якій Він відразу ж відкрив причину і справжній намір, чому ці люди шукали Ісуса. В 25 вірші і нижче записано: «І знайшовши його на тому березі моря, сказали йому: Учителю, коли ти прибув сюди? Відповів їм Ісус: По правді, по правді кажу вам, шукаєте мене не тому, що бачили ознаки, а що їли хліб та й наситились. І далі нижче Ісус Христос починає розкривати цим людям, говорити, що хлібом життя є Він сам. 35-й вірш і нижче. Відповів їм Ісус: Я хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме, а хто вірує в мене, не прагнетиме ніколи.
І коли Ісус Христос розкрив справжню причину і справжню такий намір серця цих людей, чому вони шукали Христа. Так? І коли Він почав їм говорити, що Він є хлібом небесним, Ісус Христос, і Він почав навчати, і Слово Боже передавати цим людям, багато людей почали ремствувати, недовольними бути, не сприймали Слово Боже і відійшли від Ісуса Христа. Звідси ми бачимо, що ці люди теж мали надію на Ісуса, але вони мали надію на Ісуса, який буде їхнім царем, буде їхнім поводирем, буде їхнім пророком, можливо, який буде їх оберігати, давати їм мир, давати їм захист, захищати їх. Він буде забезпечувати їх, постійно їх годувати, давати їм все для їхнього такого матеріального забезпечення. Надію таку мали на такого Ісуса. Їм не потрібен був Ісус, який говорив про тернистий шлях, тернисту дорогу. Їм не потрібний був Ісус Христос, який навчав, як йти до небесного краю, до небесного Єрусалиму. В них була земна надія, така земна людська надія на Христа. І я хотів би пороздумувати над вами, а яка ж це надія біблійна, справжня надія на Господа Ісуса Христа? Біблійна справжня надія – це надія на виконання Божих обітниць, які є в Божому Слові, в Євангелії, тобто в вченні Ісуса Христа і в усій Євангелії. Це надія на те, що якщо ми будемо з свого боку робити все можливе, щоб виконувати Божі настанови в Євангелії, в Новому Заповіті, то ці обітниці виконуються в нашому житті. Це надія на виконання Божих обітниць. Я хотів би зачитати ще також обітницю Божу, одну з таких обітниць, яка записана в книзі Об'явлення, 3 розділі, 10 вірші. «І як зберіг ти слово терпеливості моєї, то й я тебе збережу від години спокуси, що має прийти на цілу вселенну, щоб спокусити тих, що живуть на землі».
Це є текст, таке місце писання, звернення і обітниця Ісуса Христа в зверненні до ангела Філадельфійської церкви, церкви Філадельфії. І це є обітниця. Тобто обітниця полягає в чому? Так, як ти зберіг. І оскільки ангел тої церкви, пастир тої церкви зберіг слово терпеливості Ісуса Христа, то Ісус Христос дає обітницю в цьому тексті, що і Він збереже його і цю церкву від спокуси, що має прийти на всю вселенну, щоб спокусити тих, що живуть на землі. Це є обітниця, брати та сестри, і всі слухачі. Це є обітниця Божа. І надія біблійна – це надія, що такі обітниці, схожі на цю, вони виконуються. При умові, якщо ми будемо робити все, можливе з своєї сторони, щоб виконати з своєї сторони цю обітницю. Так само біблійною і справжньою такою надією на Господа і на Ісуса Христа це надія на Воскресіння. Це надія на те, що коли людина помирає на цій землі фізично, вона не зникає, вона не йде невідомо куди, в якому напрямку, але вона йде до Господа. Тобто надія на те, що вона воскресне, так як воскрес Ісус Христос. Цю надію мають лише люди, які знають Господа. Віруючі люди, християни, які увірували в Євангелію і увірували в Ісуса Христа, так як говорить Євангелія. Про цю надію написано в першому посланні апостола Павла до Коринтян, 15 розділі, з 20 вірша. Тепер же Христос воскрес із мертвих, і первістком між воскреслими з мертвих стався. Так через людину прийшла смерть, так через людину й воскресіння з мертвих. І в цьому місці Писання також йде мова про надію на Воскресіння. Навіть якщо людина в Господі, яка вірує в Господа Ісуса Христа, помирає на цій землі, вона має надію, таке очікування, сподівання. Це не знаємо ми наперед, ми не можемо це так знати, бачити фізично, це розуміти нашим розумом, але очікування маємо і маємо надію.
Що якщо прийде фізична смерть в життя віруючої людини, вона воскресне в свій час разом з Христом і буде з Господом. Це є надія і сподівання, біблійна, справжня надія. Тому, брати та сестри та всі слухачі, я хотів би ще раз коротко так підсумувати, пороздумувати з вами, що надія – це є очікування. Очікування на те, чого ще не відбулося, або сподівання таке на те, чого ще не сталося. І надіятися на Ісуса Христа можна фальшиво, земною надією, і можна біблійно, по-справжньому надіятися. Фальшива надія, земна, людська лише надія – це надія, що Христос лише буде задовольняти всі потреби і благословляти, дасть лише тільки радість, мир. В такій надії обов'язково не буде слів про те, що треба страждати за ім'я Христа, переживати переслідування, йти вузьким тернистим шляхом. Це людська надія, така земна, а справжня Божа і біблійна надія – це надія на виконання Божих обітниць, які є в Божому Слові. Для всіх щиро віруючих і люблячих Господа людей. Нехай це слово буде на збудування всім і корисним для тих, хто буде слухати його, а нашому Господу Богу, Отцю і Сину і Святому Богу, назавжди і навіки, нехай буде слава. Амінь.